Обліпиха – друге місце в рейтингу по корисності для людини. Сорт Либідь української селекції надзвичайно великий крупноплідний сорт. Ну і подобається те, що абсолютно немає колючок на цьому сорті. Це єдиний сорт, який я знаю української селекції Либідь. Ну і є ще алтайська російської селекції, яка також не має жодної колючки. Оцих два мені відомих сорти, що можна йти з голим рукавом рвати, і вам нічого не подеретеся і не буде на цьому. Ну і ягодка практично від сантиметра до півтора, це також немалий розмір. І в ваговому еквіваленті також грам півтора. Зазвичай обліпиха навіть має 0,4, 0,5, 0,6. Вже крупноплідні, то це от можна віднести її до крупноплідних сортів на цьому. Ну, але я, як то кажуть, не дуже <laughs> сумую за тим, що немає плодів, бо мало хто з людей знає, що якщо обліпиха не родить, зокрема чоловіча рослина, все те саме, що є у ягодах, є у цих листочках. Просто берете на листочки, нариваєте, сушите і буквально 3-5 листочків на склянку води, і ви отримуєте всі ті самі мікроелементи, які є у ягодах обліпихи. І ще цікава, ну не то що новина, але маловідомий факт, що обліпиха при пастеризації, тобто при підвищенні температури, наприклад, якщо ви берете і кип'ятите самі плоди, щоб вони довше зберігалися, чи заварюєте чай, то зі 100% корисних речовин залишається 95%. І це в більшості продуктів рослинного походження ось таке співвідношення. Більше корисного, ніж це. Що не скажеш, наприклад, про тваринне походження, м'ясо і все. При варінні там залишається менша доля корисного, ніж була до того, до варіння. Тож от, неврожайний рік, але листя є, нариваємо листя, сушимо, варимо чай, п'ємо і
Це можна їсти в салат також?
можна їсти в салат. Можна навіть не те, що в салат. Отак іду, взяв, походив, пожував. Є така чуть-чуть-чуть-чуть навіть гірчинка незначна. Але те ж саме роблю з гінкго білоба. Поки його висушити, заварити, листя так, воно не настільки смачне, як ягоди. Але що ще хочу додати, що листя обліпихи воно скріпляє. У кого розлади шлунку, то, наприклад, що можна з'їсти? Можна з'їсти пару листочків обліпихи, і воно зв'яже все те, що <laughs> дуже цей. Ну і коли вже дозріває дерен, кизил, то там буквально декілька ягід, навіть можна трошки зелененьких, можна навіть і теж листок, але там листок дуже досить не такий, як обліпихи. Обліпихи більш ніжніші, ніж там. А ось недозрілу ягоду можна скористатися, з'їсти кілька ягід, і буквально в щитані хвилини у вас нормалізується розлад, ну, те, що пов'язано з рідким стулом. Скріпляє. Те ж саме і це. Те ж саме і це. Можна пити чай і оздоровлюватися.